У Сполучених Штатах оголошено чотириденну жалобу за загиблими під час стрілянини у школі у Коннектикуті. Нагадаю, у п'ятницю двадцятирічний місцевий житель розстріляв там двадцять шість людей. Серед загиблих двадцять дітей. У неділю президент США прибув у містечко Ньютаун, де відбулася трагедія. За час свого президентства Барак Обама уже вчетверте змушений відвідувати місця масових убивств з використанням вогнепальної зброї. Про подробиці цієї трагедії далі Олексій Кузьменко.
Вбивства глибоко потрясли мальовниче та тихе містечко Ньютаун. Поруч з традиційними різдвяними прикрасами на ганках висять заклики молитись за жертв трагедії. Колишній водій шкільного автобуса Марша Московіц відмовляється вірити у реальність того, що сталося. Принаймні двоє із жертв колись були її пасажирами. Вона пам'ятає і майбутнього вбивцю Адама Лензу.
I recall him to be um, quiet, reserved, and very shy.
Він був тихим, стриманим та дуже сором'язливим, а в автобусі він тримався окремо від інших.
Pretty much stayed to himself on the bus.
Вбивця, двадцятирічний колишній учень школи, озброївся у домі матері, яка стала його першою жертвою. Її він убив пострілом в обличчя, коли та спала. На її машині, озброєний двома пістолетами та напівавтоматичною гвинтівкою, Ленза прибув до школи. Поліція каже, він силою увірвався до будівлі.
We have established the point of entry.
Ми визначили, як він проник у школу.
Uh, it was, uh, I can tell you, it was, it's believed he was not voluntarily let into the school at all.
Уже зрозуміло, що він вдерся туди силою. Це все, що я можу повідомити зараз.
Методично розстрілявши двадцять шість людей, Ленза застрелився. За непідтвердженими даними, у Лензи діагностували синдром Аспергера – легку форму аутизму, котра характеризується відсутністю соціальних навичок. Злочин шокував Америку. На весь голос звучать заклики обмежити право на володіння зброєю. Учасники цього мітингу перед Білим домом вимагають від Обами негайних дій.
Діти, вчителі, співробітники бояться ходити до американських шкіл, бо там їх можуть застрелити. Це ж ненормально. Батьки не повинні відчувати страх, відправляючи дитину зранку до школи. Ми не повинні здригатись, думаючи, повернеться наша дитина додому чи ні.
Громадські активісти в один голос кажуть, що причина цього та інших масових розстрілів в американських школах – вільний доступ до зброї. Вони закликають президента заборонити її вільний продаж. Втім, деякі експерти кажуть, все не так просто.
Easy access to guns uh, creates a conducive environment for extended violence or, or greater than uh, levels of violence than might be the case if uh, guns were harder uh, to purchase or, or to acquire.
Легкий доступ до зброї створює сприятливе середовище для сплесків насильства. Проте вирішити проблему, обмеживши продаж зброї, не вдасться. Той факт, що більшість вбивць мають психічні хвороби, розлади поведінки, свідчить, що ми маємо проблему із доступом до медичних послуг, кваліфікованої психіатричної допомоги тощо.
That merely restricting availability of guns itself will not solve the problem.
Це також вказує і на настрої у суспільстві.
Uh, the fact that many of the shooters um, themselves are burdened with uh, severe persistent uh, forms.
Можливо, не ці фактори грають вирішальну роль у конкретних трагедіях, проте ми не можемо їх ігнорувати.
Стрільба в Ньютауні далеко не перший подібний випадок. Противники вільного продажу зброї переконані, якби в країні діяли обмеження, Ленза та інші психічно хворі соціопати не мали б можливості отримати напівавтоматичну зброю, створену для поля бою, а не для самозахисту. Олексій Кузьменко, Голос Америки.